Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Важлива культурна театральна подія. Сьогодні у Києві відбудеться прем'єра нової вистави від усіма улюбленого, а сподіваємося, усіма улюбленого українського режисера Івана Уривського. На сцені театру Лесі Українки покажуть «Землю» Ольги Кобилянської. Твір написаний понад сто років тому. І от Іван Уривський не зраджує своєму стилю, осучаснює звучання твору, залишаючи головне – драматургію, емоції і глибину. Давайте послухаємо коментар самого режисера.
Земля – це таке багатошарове слово, і вона дає багато емоцій, багато метафор. Вона і забирає, вона і дає життя. Про це каже Кобилянська. Тут ми взяли оригінал, просто його зробили в п'єсу.
Так, ну, до речі, перед початком вистави можна ще й зазирнути на невеличку камерну експозицію. Тут є фото самої Ольги Кобилянської, одяг того часу, а також полотно з фрагментами її рукопису. Що особливого для себе може отримати кожен глядач? Давайте послухаємо.
Ми вирішили продовжити спілкування з глядачем до прем'єри, обговорення автора, трохи заводити глядача в життя, в час, побут автора, щоб більш розуміти його слово, щоб більш розуміти контекст.
Ну і вже сьогодні у театрі імені Лесі Українки прем'єра вистави «Земля» вже легендарного сучасного режисера Івана Уривського. Вистава за повістю Ольги Кобилянської. Хто така Ольга Кобилянська? Ну, ми всі її вчили в школі, так, але е, що правда про неї, так, а що ні, що ми пам'ятаємо зі школи, так, дуже мало, дуже мало. Але вона була скандалісткою, вона робила і писала таке, що в світлі уми її часу бралися просто за голову, і залишила вона нам твори, які актуальні і, і понині.